Вітаю вас, шановні садівники та городники! Коли 3 роки тому моя коліжанка вперше побачила свою майбутню ділянку, що дісталась їй у спадок, її серце впало. То був кам'янистий схил з мізерним ґрунтом, місцями то просто пісок. Вона тоді сказала, що тут нічого не виросте. І як же вона помилялася. Сьогодні цей безнадійний куточок перетворився у неї на мальовничий квітник, який цвіте з ранньої весни і до пізньої осені. І зараз я розповім, які ж рослини вона тоді обрала. Перша – це гайлардія, і це справжнє сонце в саду. Тільки уявіть, яскраві, червоно-жовті квіти діаметром до 10 сантиметрів, які з'являються в червні і радують око аж до самих заморозків. У моєму саду гайлардія росте на самому сонці, де квіти інші просто вигорають. А другий – це анациклус або німецька ромашка. І цей малюк створює враження, ніби на каменях виросли білосніжні ромашки. Висота всього 15-20 см, але який ефект! Особливо гарний він у масових посадках, коли десятки квіток створюють таку справжню білу хмару. А третій – це очиток або седум. І ця рослина буквально створена для кам'янистих ділянок. М'ясисте листя зберігає вологу і дає змогу виживати в посушливих умовах. А коли зацвітає, то це справжнє диво. А ще дуже гарна буде лаванда. Це королева ароматних трав і справжній боєць. На моєму, наприклад, кам'янистому схилі вона утворила такі пишні кущі, що сусіди і не вірять, що ґрунту там практично немає. А секрет успіху простий – мінімум органіки і гарний дренаж. А п'ята – це вербена. І ця рослина і мені піднесла справжній сюрприз. Посаджена в майже чистий пісок, вона не тільки вижила, а й створила дуже гарний каскад квітів, що спускається по схилу. Цвіте без перерви з червня і до заморозків. А далі у нас котяча м'ята або котовник. І у спекотний полудень, коли сонце ото палить немилосердно, його сріблясте листя створює відчуття прохолоди. А коли зацвітає синьо-фіолетовими суцвіттями, то бджоли влаштовують справжнє свято. Причому, чим бідніший ґрунт, тим ароматнішим стає його листя.
А сьомий – це мак східний, і це справжній феєрверк фарб наприкінці весни. Такі величезні шовковисті квіти усіх відтінків червоного ну світяться на сонці. Після цвітіння листя відмирає, але не поспішаємо його прибирати. До осені з'явиться нова розетка, яка залишиться зеленою аж до снігу. А восьмий – це чебрець повзучий або тім'ян. І це килимок, якому позаздрить будь-який дизайнер. Він стелиться по камінню і заповнює усі щілини, а коли цвіте, то перетворюється на лілову хмарку. І плюс дуже гарний аромат. А ще це чудова пряність для кухні. А далі у нас флокс шилоподібний, і навесні цей малюк створює такий яскравий килим квітів, що аж захоплює дух. У мене теж ростуть відразу кілька його сортів, від білого до насиченого пурпурного. Виглядає дуже ефектно. А десята – це мильнянка, і ця рослина – знахідка для схилів. За 2 роки вона створює такий щільний рожевий килим, що навіть бур'янам там не залишається місця. Цвіте хвилями усе літо і особливо пишно після дощу. І нарешті Вероніка колосиста, і це справжні сині свічки серед літа. Росте там, де інші просто здаються. І при цьому, чим бідніший ґрунт, тим компактніше кущ і рясніше цвітіння. А зараз дуже швидко про особливості догляду за цими рослинами. Секрет перший – ніяких підживлень. На бідних ґрунтах ці рослини почуваються як вдома, і добриво тільки зашкодить, і вони будуть цвісти гірше. Секрет другий – потрібен гарний дренаж. Пісок, дрібний гравій – усе підійде. Далі сезонний догляд. Менше – то краще. Поливати ну тільки у саму сильну посуху. І ще потребує видалень відцвілих суцвіть. Для тривалого пишного цвітіння рекомендую висаджувати рослини групами по 3-5 штук і обов'язково комбінувати з різними термінами цвітіння. І буде у вас дуже гарний квітник.